Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Триває двісті дев'яносто дев'ята доба війни з Російською Федерацією. Ворог бряцає ярсами, розповідає про якісь там другі, треті хвилі наступи на Київ, але все це можна сублімувати в одну, в одне відео, яке ми зараз з вами побачимо, і там справжня дійсна ситуація, як би там вони не хотіли, а виглядає все дійсно так, як каже отой дядька, якого зараз ми побачимо.
Наша идеология сейчас выжить. На ближайшее десятилетие выжить.
Это сто процентов.
Не просто выжить, а сохранить цивилизацию, страну, народ, государство. Все вот это сохранить. Вот это наша идеология на ближайшие десять лет. Яковлевич.
Тут, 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 тут я з ним згоден, бо дійсно їм потрібно виживати. А з нами на зв'язку вже пан Олександр Коваленко. Поговоримо про ситуацію на фронті і не тільки. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну там загострюється ситуація. Я вчора ще дивився на то окремо Гіркіна нове інтерв'ю велике там зробили. Слухайте, ну риторика змінилася. Від критики Шойгу-Шмойгу він перейшов вже на критику Путіна, цілком влади, і всі, хоча там і розповідає, що він не хоче змінювати владу там, чи якісь бунти робити, але там є конкретний блок, де він, ну, називає дії Путіна деменцією або ще якоюсь історією. Але зараз давайте, слухайте, поговоримо, знаєте, про що? Про, про геополітику. Велика Британія підтвердила передачу нових ракет і якась там ще модернізація розумних бомб. Розумних бомб, я не знаю, це, як ви вважаєте, це якісь істотні, істотні змі, змі, зміни до номенклатури зброї, чи воно нам настільки потрібно і може змінити хід війни?
Ну, які саме е, ракети буде нам давати Велика Британія?
О, Brain, там якийсь Brainstorms там як-то, чи, чи щось таке.
Поки що вони Brainstorm, Brainstorm е, другий, це найбільш сучасні на сьогодні, остання їх е, модернізація, вони вже досить давно їх надають нам. А ці факти, вони були у відкритих джерелах. Я не виключаю, що може йти мова ще й про якісь інші, наприклад, до зенітно-ракетних комплексів, але інших якихось систем ураження. А якщо ми кажемо про бомби, то це в першу чергу модернізація саме е, таких собі е, дамб-бомб, тобто нерозумних бомб, а перетворення їх на високоточні та які можуть бути керованими.
Угу.
Це виконується завдяки невеликій модернізації. Фактично з них роблять плануючі бомби, вони можуть планувати, що значно підвищує як відстань їх використання, так і точність влучання в об'єкт знищення.
Угу. Угу.
Це досить ефективно ефективне використання звичайної бомби, у якої точність, ну, скажімо так, не завжди відповідає сучасним вимогам, а щоб їх не списувати, щоб їх не е, знищувати, утилізувати, з них роблять ось такі розумні бомби. А є, звісно, інші боєкомплекти, боєприпаси, які е, з самого початку є е, високотехнічними та високотехнологічними, але зараз саме йде мова про ось такі модернізації. Так, вони будуть нам дуже корисні, особливо якщо ми е, будемо мати на увазі, що ці бомби, вона не має якось вертикальне падіння, так, а вона саме плануюча.
Угу. Мгм.
Вона, ну, така собі невеличка ракета, назвемо її так. Вона має, має можливість пролетати на якусь відстань.
Запускається як бомба.
А що?
Запускається вона як бомба. Запускається як бомба. Тобто літак...
Так, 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 так. А потім вона розкри...
Я про що питаю? Тобто я так розумію, що авіація працює. Це, ну, тобто це якийсь план, ну, то і покладають на частину авіації нашої. Тобто, я розумію, ця частина військ добре працює і ніякої переваги вже на, на десятий місяць точно у ворога в повітрі немає на сьогодні.
Ну так, у нас авіація досить давно вже працює. А як ми вибивали їх з правобережної Херсонщини? А хто запускав джі ем вісімдесят вісім ХАРМ по їх комплексам П П О?
Це магія?
Хто знищував їх ер ел ес?
Угу.
Фактично так. Наша авіація вже давно працює досить ефективно. Ну, я не знаю, хто там вірить Конашенкову ще в Росії, що там повністю знищено було двадцять сьомого лютого наше П П О або нашу авіацію. Ну, це ж фактично був фейк.
Угу.
І вони зараз повинні все більше та більше розуміти, що це вони себе демілітаризують, а не нас.
Угу. Тут я з вами згоден. Слухайте, про ракети зараз то багато балачок, скільки, скільки ж вони роблять. А мене в якийсь момент зацікавило інше питання. Ну, там скільки вони роблять, ми вже зрозуміли, десь там до п'ятдесят штук на місяць, ну, гіпотетично. А де вони їх роблять, слухайте, де вони роблять ці ракети? І мені цікаво, ось такі заводи, на яких вони роблять, наскільки вони захищені? Це статичні об'єкти, чи вони можуть якось рухатися із однієї, з, з однієї точки там, на іншу, там, потужності свої? Що тут відомо нам? Бо, я так розумію, на найближчий час це е, повинні стати законними і першочерговими цілями така історія, їхні заводи.
Ну так, в них фактично виробництво ракетної зброї різні частини в різних містах. Ну, найбільш відома це корпорація «Тактичне ракетне озброєння», це в місті Корольов. Це місто, це фактично агломерація з Москвою. А, ну, скажімо так, щось там дійсно може відбутися. Якось його переміщувати? Ну, ні, не зможуть якось його переміщувати, тому що ось така передислокація таких об'єктів а, в сучасній Росії, воно неможливо.
Угу.
Це можливо було зробити в Радянському Союзі, коли була, було якесь упорядкування всіх дій та можливо було мобілізувати ресурс для того, щоб повністю взяти якесь підприємство та перенести його кудись там за Урал.
А зараз це неможливо. Тому фактично це статичне підприємство, яке знаходиться біля Москви.
Мгм.
Ну, в межах Москви фактично це місто вже.
М, Слухайте, ну я так, ну, якщо вмикати логіку, то, ну, я розумію, що після того, як почалися прильоти на аеродромах, ну, не знаю, ну, у військового керівництва повинно, повинен е, з'явитися план по укріпленню саме цих об'єктів. Ну, от, ну, за- заводів, ракетних. А це ж потрібно звідкись взяти ці П П О. Тобто його або з фронту, яке вони там, ну, тя- тягнуть і використовують там навіть вже як земля-земля, там ці С триста, або, аб- я не знаю, там, а- або з фронту, або з, з інших якихось місць. Там, ну, а, тут, а тут як ця історія буде бу- відбуватися в них, як ви, як ви вважаєте? Ну, це цікаво, бо я думаю, що найближчим часом, я вам чесно кажу, я думаю, що найближчими тижнями ця історія буде, буде. Ну, так чи інакше, воно повинно бути. <laughs>
Найцікавіше ось що. Якщо ми кажемо, наприклад, про якісь інциденти, які сталися на аеродромах російських, то це був не інцидент, який виник через якийсь ракетний удар, як на мою думку. Ну, я не знаю, що насправді там відбулося, але це міг бути, це міг бути якийсь...
Мгм. А я вам, о, ну, то потім так. Я хотів розказати, що Російська Федерація зараз розповідає, що це американські дрони якоїсь корпорацією були виготовлені, і тільки тому все.
Окей, добре, хай це будуть дрони. Знову ж таки, повертаючись до цієї теми, якщо це були не ракетний удар, а саме дрон, то е, дрон – це невеличкий об'єкт, невеликий об'єкт. С триста, С чотириста не допоможе, щоб його збити. Він його навіть не побачить. А ось що потрібно, це малого та середнього радіусу дії комплекси.
Мгм.
А в першу чергу це З Р Г К «Панцир С один», це Тор М два і так далі.
Мгм.
Але де всі ці Тор М два та де ці всі З Р Г К «Панцир С один»? Їх або знищено, або вони поки що знаходяться в зоні бойових дій. Ось у чому справа. В Росії на сьогодні, на її території, відсутня повноцінна ешелонована П П О.
Мгм.
Вона і до цього була, ну скажімо так, недороблена, тому що повноцінна протиповітряною обороною більш-менш була захищена виключно Москва.
Мгм.
А на сьогодні все. В них не вистачає цих комплексів малого радіусу дії, які б забезпечували захист таких об'єктів від невеликих якихось дронів, Б П Л А і таке інше.
Мгм.
А тому ми можемо казати про те, що в них дійсно на сьогодні потенціал протиповітряної оборони значно, значно зменшений.
Ой, слухайте, ну тоді їх чекають великі сюрпризи. Я думаю, великі сюрпризи. Там полюбляють таке с- сніг взимку сюрприз, там, або грошей немає, коли грошей немає. Так, слухайте, а, о, таке питання. А на сьогодні, от на сьогодні, я пам'ятаю ці, б- ці балачки стосовно е, стратегічних, тактичних ем, якихось перемог. І от мені цікаво, от на сьогодні стратегічні поразки є в які у Р Ф? От щось можна вважати, ось це стратегічна поразка, вже не, не тактичного рівня, а стратегічного. Чи, чи немає, чи немає, от, що тут цікаво, ваша думка?
Ну, якщо ми кажемо за останні майже десять місяців, то в них таких поразок було велика кількість. Я вважаю, що північний плацдарм, те, що вони втратили, це дійсно стратегічна поразка.
Угу. Угу.
А правобережна Херсонщина – стратегічна поразка. А Харківщина – стратегічна поразка. Це все саме стратегічні поразки, які б'ють по репутації та по подальшим можливостям російських окупантів.
Угу.
Я навіть більше скажу. А те, що вони зараз не можуть реалізувати окупацію Бахмуту, це фактично є поразкою, також стратегічною.
Стратегічною, не тактичною. Бо кажуть, що це, ну, з одного боку, це стратегічно для нас важливо, ми утримуємо там ворога, а з іншого боку, нам, ну, розповідають, що, ну, фактично стратегічного якогось, іменно географічного, ну, немає такого сенсу ось у Бахмуті. Ось вони там пруть, пхнуть, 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 а в сенсі, якщо вони туди зайдуть, ну, ну що, ну, а далі все спочатку, тільки новий пункт. Тільки новий пункт і нова, да, ну, як, якась місцина. Тому тут я от не знаю. Я розумію, для нас це стратегічно важливо, а для ворога, я так розумію, я так розумію, що ніякої переваги він не отримає там, то поки там, я не знаю, я, ну, цікаво просто.
Ну, там, можливо, дійсно, деяка кількість переваг може бути в них політичного характеру, репутаційного характеру, але фактично ми можемо казати про те, що для них це більш має якесь стратегічне значення, ніж для України.
Mm.
Для України це тактичне значення.
Ось так.
Значення використання, знищення російського ресурсу. Для росіян це стратегічна буде перемога саме в пропаганді, в інформаційному контексті та в забезпеченні, ну, умовного такого собі буферу безпеки на декілька кілометрів від обстрілів з боку Збройних сил України артилерії високоточної та далекобійної. Тобто збільшення цього е, тилу, глибокого тилу.
Угу. Так, зрозуміло. Слухайте, зараз росіяни там почали в Новій, в Новій Каховці і ще там в деяких пунктах розповідати, що все, вони виходять, тому якщо хтось там ставиться лояльно до російської влади, то переїжджайте до Криму. Ну так кажуть, що готують населення до ось до того, що будуть відводити свої війська звідти. Що думаєте, з чим це пов'я- з чим це пов'язано і наскільки це перспективно для нас?
Ну, скажімо так, ті, я навіть не знаю, мешканці Криму, як їх ще правильно назвати тих, хто понаїхав до тимчасово окупованого півострову Крим. А, отже, а, якщо хтось має намір виїжджати з Криму тимчасово окупованого, хай виїжджають, поки в них ще є така можливість.
Мгм.
А, якщо а, залишаться ті, то дійсно а, це громадяни України і ті, хто чекають саме а, повернення а, тимчасово окупованого Криму, його звільнення та повернення до складу України.
Ну тут більше цікаво, цікаво за війська, розумієте? От я розумію, що як. Я бачу географію, я розумію, що там вони деякі сили тримають. Ну вони їм потрібні ці сили, ми знаємо про їх брак. І вони їх звідти збираються, ну через обстріли нашу артилерію, виводити. От мені цікаво, наскільки далеко вони їх будуть відводити і що вони будуть підсилювати, ось, і скільки там людей вони відводять, що вони будуть підсилювати. Вони ж також будуть, намагаються скористуватися географією, розумієте? Ми ж не форсуємо Дніпро з того боку, не форсуємо. Так вони там на цьому ост-, острові Потьомкінському чи там якісь там ось поставили вогневі точки і там щось контролюють. Але так чи інакше вони намага-, будуть намагатися відвести, відвести від, відтуди війська і кудись не перекинути. От на Мелітополь кажуть, деякі кажуть одразу на Крим. Що думаєте з цього приводу? Куди, куди їх відводити будуть?
Ну, поки що, дійсно, якщо ми кажемо про тимчасово окуповану частину Запорізької області, то вони намагаються там концентрувати свої сили та засоби. А саме в передовій зоні Запорізької області зараз сконцентровано приблизно шістнадцять батальйонно-тактичних груп, і а, вони сконцентровані для того, щоб а, блокувати контрнаступальні дії Збройних сил України.
Угу.
Чи їм це вдасться? Ну, м'яко кажучи, маю з цього приводу досить серйозні сумніви. А також вони мають приблизно десь шість батальйонно-тактичних груп саме на межі Лівобережної Херсонщини та Запорізької області, тимчасово окупованої, саме для того, щоб вони виконували роль ресурсу резервного підкріплення в залежності від того, з якого саме напрямку буде відбуватися контрнаступальні дії, або з Запорізького, або з лівобережної Херсонщини.
Мгм.
Тобто вони вже не виключають того факту, що щось може відбуватися саме в цій операційній зоні, десь десять-двадцять кілометрів вглиб лівобережної Херсонщини, тобто Гола Пристань, Нова Каховка, Олешки, знову ж таки Кінбурнська коса і так далі.
Угу.
А тому ось
О, до речі, ви чули? Ви чули новину? А у, у, вчора у російських пабліках вони почали розповсюджувати, я не знаю, що там відбувалося, але почали розповсюджувати новину, що українці застосу-, <laughs> українці з дронів застосували тактичну ядерну зброю на Кінбурнській косі. З дрона. Тактичну ядерну.
о, тактичну ядерну зброю.
Тактичну ядерну зброю.
Це чудово.
Така історія.
А я навіть не знаю, як коментувати ось такі, ці, ці фейки.
Та ніяк, це моя маячня. Ну як на таке реагувати? Слухайте, це, це повну, зрозуміло, це маячня. Слухайте, а, знаєте...
Ну добре, ні, ні, я прокоментую. Якщо Україна використала тактичну ядерну зброю по Кінбурнській косі, яка, ну, як відомо, нібито є а, частиною Російської Федерації, то як відповість ця ядерна а, держава, яка повинна якось там захищатися?
Да? Ага. Ну так.
Це ж повинна бути згідно з доктриною якась відповідь, що це у Путіна ці, як там його, сталеві, це відповідь.
Угу. Слухайте, я не знаю, в них та, вже та стадія, розумієте, в них ц- е, саме та стадія, коли вже все, балакуча голова Пєсков оголосив все, нас ніхто не любить і, і любити не збирається, взагалі ніхто. Тобто він ні, ні Ірана, і про Африку забув, я так розумію, їх також там не дуже, не дуже, і полю, і не дуже полюбляють. Розумієте, і все, і в них вже почалася та стадія, коли вони почали шукати союзників, знаєте де? На інших планетах. От я нещодавно бачив, там були представники на якомусь шоу Сі, Сіріус, Альфа Центавра, і тобто все, на цій планеті вони зрозуміли, що все добре для цієї країни закінчилося раз і назавжди. Слухайте, знаєте, що, що, що цікаво? Зараз будуть багато також, я думаю, порівнянь і багато о, ситуацію на фронті будуть порівнювати з Другою світовою війною з тисяча дев'ятсот сорок першим роком. Там був котел такий мелітопольський. От якраз я хотів запитати, і взагалі не тільки один котел, і для наших телеглядачів, і там, може, для е, е, руськоговорящих також хотів нагадати, щоб всі знали. Слухайте, в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому році майже вся армія, яка була там в Радянському Союзі, вона загинула. Загинуло, там мільйони людей загинули, і вже е, ту війну, яку вигравали в кінці, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, її вигравала зовсім інша вже армія, ще поряд з союзниками і разом з, разом з Ленд-Лізом. Тобто всі ті, хто там воював, вони всі померли. Тому, слухайте, таке питання. Мелітопольський котел, він може бути схожий на той, що був у сорок першому році?
Я гадаю, що все ж таки ні. Я гадаю, що ні.
Угу.
Чому? Тому що, ну, не так, не даремно, що вони вже підготували ось цей наратив про те, що будуть передавати Запорізьку атомну електростанцію під патронат МАГАТЕ.
Угу.
А, ну, фактично, це йде мова про здачу Енергодару, а, що вони будуть тікати з Енергодару.
Угу.
Вони розуміють, що якщо розпочнеться контрнаступальні дії Збройних сил України саме в Запорізькій області, а вони не будуть мати ресурсу стримувати, блокувати в першу чергу ці контрнаступальні дії, то ми можемо казати про те, що а, вони вимушені будуть тікати не тільки з Енергодару, Токмаку, але й з Мелітополю.
Угу.
Тому що саме ось ця загроза оточення, вона досить реальна.
Угу.
якщо вони своєчасно не втечуть саме з цього міста. А тому, на мій погляд, коли буде формуватися оперативне оточення, саме вже цей процес, розпочнеться процес їх втечі. Вони не будуть там залишатися до останнього.
Угу. Я зрозумів.
Вони зроблять цей свій жест доброї волі, який вони назвуть передачу під патронат МАГАТЕ, і цим все закінчиться.
Ну, або, або якщо не трапиться якась історія всередині самої Російської Федерації, їм потрібно буде позбуватися армії. Я таке також не виключаю ще там свої ігри. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.